Дякую. У мене просто є бронювання. Колеги, дякую за запрошення. Це я так трішки пожартував, але я розділяю тему і занепокоєння книговидавців і взагалі правовласників стосовно проблеми піратства. Ось, ну, як зазначили, ну, ми намагаємося і приходити на подібні заходи, і взагалі бути на зв'язку із правовласниками в тому числі. Десь я так виходить, що збираю негативний фідбек про нашу роботу, про те, що все рівно є порушення і, ну, на жаль, такі факти дійсно мають місце бути, тому що, ну, така платформа, як OLX, вона там певним чином так рефлексує, да, стан, який є в суспільстві, якісь тренди і так далі, і тому подібне. Я думаю, що, мабуть, зараз вже на OLX є в продажу фігурки з Happy Meal, як Макдональдс запустив їх вчора, вони завтра вже будуть тут. Так само, ну, на жаль, і рефлексується і такі проблеми, як піратство. Ну, на щастя, наша книговидавнича сфера, мені здається, переживає зараз, не дивлячись на війну, да, не дивлячись там на всі жахіття, руйнування друкарень і тому подібне, мені здається, що переживає хороший час в плані розвитку. Ми йдемо до своєї книги, ми хочемо її читати, хочемо читати українською, хочемо читати. Ну, мені так здається, я просто бачу фідбек, мені здається, просто як споживачу, що раніше було, наприклад, там 100 найменувань, зараз їх, там, наприклад, 1000. Я про це кажу, книги стають популярними, і переклади, і українських авторів, і тому, відповідно, ну, збільшується кількість охочих на цьому заробити, незаконно в тому числі, і, звичайно, що такий контент, такі продукти потрапляють на маркетплейси, такі майданчики, як OLX. Ну, власне, як ми працюємо з цією проблематикою і яка є правова база для цього? Законодавство українське і європейське, і інших країн передбачає такий так званий принцип як безпечної гавані, коли провайдер таких послуг, як Marketplace, не несе відповідальності за контент, який розміщений в нього, ну, власне, на сервісі, якщо там дотримується певних умов. Так? Якщо він не знає про те, що такий контент в нього розповсюджується, так? Якщо він реагує на повідомлення про розповсюдження такого негативного контенту, ой, перепрошую, незаконного контенту. Ось, і, власне, ну, це є базою для нас, ми, в принципі, діємо точно так само. От, ми не модеруємо на 100%, тобто всі оголошення, бо це не є можливим з технічної точки зору.
Ми всі говоримо про AI, він також має місце бути, звичайно, і за допомогою цих інструментів очевидно, що модерація стане кращою, і вона вже стає кращою. <clears throat> Але разом з тим на 100% ми не модеруємо контент. Але якщо до нас звертається правовласник, то ми вживаємо певних мір і засобів. Якщо ми зараз у форматі такого воркшопу і можемо розраховувати на те, що такий формат якби off the records, я можу поділитися певною статистикою. Один із технічних засобів, які ми впровадили проактивно, ми бачили, що багато продається копій книг, так, в електронному форматі, ну, по типу PDF, EPUB і таке інше. І ми вжили технічних засобів, тобто зафільтрували фактично ось оголошення. Якщо людина продає електронну копію книги, вона автоматично, тобто це оголошення не пропускається на платформу. І я скажу, що такий фільтр спрацював і з початку року близько 6 тисяч разів, тобто 5, якщо бути точним, 5808. Тобто 5 тисяч разів певні користувачі, продавці намагалися продати електронні версії книг, але вони не змогли цього зробити, оскільки ми їх заблокували. По торговельним маркам, ну, тобто контрафактної продукції, звичайно, що статистика значно більша, оскільки, ну, OLX в першу чергу це товарна платформа, і правовласники, те, що сьогодні згадували колеги, таких продуктів, як косметика, одяг і таке інше, вони активніші, в них, очевидно, є більший ресурс. Ось, тому вони звертаються до нас частіше, і з початку року до нас надійшло близько 4 тисяч звернень. По 3 тисячах із них ми видаляли оголошення. Якщо говорити про абсолютні цифри в кількості, то це 54 тисячі таких оголошень. Для платформи, звичайно, що це, ну, від кількості оголошень залежить якби прибуток платформи і так далі, але це усвідомлені кроки, які направлені на те, щоб не допускати контрафактну продукцію на платформу. Стосовно ще проактивних кроків, ми говоримо про те, що ми не допускаємо товари, які користувачі самі ідентифікують як копії, репліки і таке інше, оскільки таке теж має місце бути, воно автоматично відхиляється на етапі публікації. <clears throat> Стосовно комунікації між правовласниками і платформами, вже сьогодні зазначав Богдан, те, що ми називаємо takedown notices, да, і воно ще, ну, має коріння із американського закону DMCA, такий Digital Millennium Copyright Act. Зараз, ну, Millennium – це 2000 рік, тобто вже <laughs> 25 років пройшло, але все рівно ця концепція і цей інструмент, він до сих пір залишається тією чи іншою мірою дієвим. Ми так само приймаємо скарги від правовласників, в тому числі і від книговидавців. Маємо спеціальну форму, через яку до нас можна звернутися. Ми вимагаємо в якості підтвердження мінімальний набір документів і інформації, якщо так можна сказати. Для нас буде достатньо, якщо звертається видавництво, це може бути копія ліцензійного договору, конфіденційна інформація чи комерційна таємниця нас не цікавить, вона може бути затерта, заблюрена, там, як завгодно. Ось, якщо це звертається сам автор, ну, звичайно, ми попросимо документ, який підтверджує його особу. Ось. Намагаємося протягом 3 днів такі заяви опрацьовувати. Я знаю, у нас були певні проблеми, і видавці звертались, в тому числі до мене особисто, ми їх намагались вирішити в такому вже індивідуальному порядку. Ось, здається, такий механізм, він працює, ну, принаймні ми видаляємо ці оголошення, і якщо бачимо системність, то блокуємо, ну, власне, користувачів і їх облікові записи. Можна працювати також, те, що сьогодні згадував пан Володимир, в такому, скажімо, трикутнику: правовласник, оператор платформи і правоохоронні органи. Це не завжди дієво, це довгий шлях. В силу різних причин правоохоронці іноді не хочуть там порушувати справу. Вони вважають, що це справи, ну, цивільно-правового характеру. Ось. Але якщо з ними проводити роботу, ну, так як показує наша практика, то може доходити до кримінальних справ, може доходити до вироків. У нас є декілька кейсів успішних, не з видавцями, але з виробниками продуктів харчування, великими міжнародними компаніями. Ось. Сьогодні пані Олена Орлюк згадувала в своїй доповіді, що при спілкуванні з різними, ну, скажімо, стейкхолдерами згадується те, що мало інформації про інтелектуальну власність, ну, там, низький рівень інформування і так далі. І я з цим абсолютно погоджуюсь і вважаю, що інформувати суспільство, так, навчати його – це один із ключів до, ну, подолання цієї проблеми піратства. Ось, і ми з IP-офісом також займаємося цим питанням. Була запущена кампанія <clears throat> по протидії контрафакту. Так, це не зовсім книжкова тематика, але разом з тим принципи є тим самим. Ми розміщаємо інформацію, якою намагаємося достукатись до своїх користувачів і продавців, і покупців, оскільки я часто навожу такий приклад, що є ситуації, коли продавці, от вони порушують права інтелектуальної власності, продають відвертий контрафакт, але самі не розуміючи, що вони роблять погано. Ми звертались до наших продавців, і була розмова, от є продавець, в нього оголошення, він там пише, що кросівки New Balance, оригінал, виробництво Хмельницький. І ми їм кажемо, ну як, ну це ж це контрафактна продукція, вони не розуміють, чого, ну, що ми взагалі від них хочемо. Ось, тому, повторюсь, я думаю, що, ну, такі едукаційні програми і проекти, вони також дуже важливі, і Якщо я можу звернутися до книговидавців, то я прошу вас бути активнішими, звертатись і до нас. Якщо це не завжди працює так, як всім нам хочеться, ну, можуть бути нюанси, але разом з тим, ну, повертаючись до пана Володимира, дорогу подолає той, хто іде, або починає йти, принаймні. Ось, і долучатись до таких ініціатив, як підтримує Інститут книги, Український офіс інтелектуальної власності. Ну, я думаю, що разом в спілці ми досягнемо якихось результатів. Дякую.